Від Богородчан до нашого села рівно 8 кілометрів до будинку. Тобто, хто працює в Богородчанах і навіть в Івано-Франківську, це досить зручно. 28 кілометрів до Івано-Франківська по ось такій чудовій дорозі. По селу асфальт теж непоганий, ми його покажемо.
Маршрутки є не тільки до Богородчан з села, а і до Івано-Франківська. Що важливо, прямий маршрут до Івано-Франківська.
Від Богородчан до парку історії землі 2 кілометри і не рухаємося далі. Ось така дорога. Далі в нашому напрямку багато, велика кількість готельно-ресторанних комплексів. Це і Либова гора, це і Золота гора, відоме кафе у Тараса, <laughs> де всі приїздять скуштувати смачні чебуреки. А далі Старуня, теж не менш такий відомий паломницький центр, туристичний центр. Тобто наше село знаходиться от на віддалі буквально кількох кілометрів від всіх цих цікавих місць. В цих гарних лісах кілька ресторанних комплексів, назви не назву, вони сховані за деревами. Далі великий такий ресторанно-готельний комплекс «Два куми». Хто знає і любить цей вид бізнесу, то може співпрацювати. Це зовсім близько. Село знаходиться, можна сказати, на середині, майже посередині між містом Надвірна і Богородчани. Тобто Надвірна, наступне місто це Яремча, це дорога до Буковелю. Ось два кума. Це дорога до Буковелю, ось якщо їхати з Івано-Франківська. Одна з доріг. Звертаємо з хорошої траси, ось на такий асфальт. 2 кілометри. Тобто на самому краю цей будинок. От.
Ми в селі звертаємо увагу на будинки старі і нові, поновлені. Цікаво, як приклад, ось подивіться, старенький будиночок, перекритий, пофарбований, який він вже гарний. Це теж поновлені будинки. Ну от, дах, вагонка така робить будиночок вже новим. А це ми вже біля наших будиночків, бо їх цілих два. Що цікаво, що до воріт будинка вхід не з вулиці центральної асфальтованої, а ще така доріжка, дорога з трави. Ось ми заходимо у двір. Це старий будинок, він досить великий, дерев'яний. Тут ми бачимо гойдалку, це госпбудівлі. Їх досить багато, можливо, якісь не потрібно будуть. А це новий цегляний будинок. Пізніше ми покажемо ще і веранду, чомусь камера не захватила. Терасу, вірніше. Заходимо спочатку в господарчий двір. От, чи потрібен він новим власникам, самі вирішать. Ось це пивниця. Так, це такий сарайчик, можливо, який не потрібний з дерева, його легко розібрати, але там є місце для дров, є клітина, вольєр для собаки. Ось такий краєвид може бути, якщо прибрати цю будівлю дерев'яну. Землі досить багато, біля будинку 22 сотки. Земля хороша, на диво гарна. Ось компостна яма для рослин чи там харчових відходів. От, все облаштовано, все огороджено. Ожинку куштуємо, пробуємо. Ось ця будівля – це пивниця, льох, але поверхневий, холодний. Знаємо подібні, дуже вони хороші. Вольєр для собаки є. Це віконечко будинку. Все загороджено, господарська частина відгороджена. Ось вона. Тут цегляна міцна будівля. Нам пояснили, що землі город має 22 сотки і ще окремо є 60 соток, яку здають в оренду, отримують за це зерно, і це все буде новим власникам.
Туалет тільки вуличний.
Чому? Там є зроблено
В хаті? Є.
Тут ще така велика кладовка.
Це курятничок тут, так?
Так, тут ще закрито там.
В цій дерев'яній будівлі, що закриває нам гарний краєвид, є ось така пічка. Це для приготування тваринкам їжі. От, вона досить легка, якщо не потрібно, то відкриваємо краєвид.
Оглядаємо допоміжні приміщення в цегляному будинку. Кладовка досить велика, простора. Можливо, це майстерня буде для нових власників.
А трішки ти і сукай.
Це кладовки, двері. Тут у вас водичка виведена на вулицю, так? І що у вас мотор тягне, так?
Так.
Воду.
Там вода,
Тут віконечко.
З господарської частини направляємося на огляд будинку. Треба сказати, що подвір'я облаштоване доріжками, дуже зелене, <clears throat> квіти квітують постійно, тобто там продумано так, щоб квіти були завжди від ранньої весни до пізньої осені. Ось такі гарні доріжки. А оце тераска така непогана вже є, заасфальтовано все, доріжки від цього будинку до того будинку є.
Передпокій. От є такі величенькі плитка. Це перша кімната, з якої розходяться двері в спальню, на кухню і в ванну. Кімната прохідна, має конвектор. От. Кухня. Кухня. Ось така кухня. Угу. А ви меблі забираєте всі?
Ні.
Кухню не забираєте?
Залишаю так, як є.
Все як є. Праворуч. Праворуч спальня.
Про підлоги в спальні лінолеум, досить новий. На кухні, в першій кімнаті і в ванній кахельні підлоги.
Підлога не тепла, просто кахель.
Не тепло, але там утеплено знизу.
Знизу утеплено.
Не холодно.
Угу. Так, тут металопластикове віконечко.
Не холодно.
Угу. Угу. Вузол. Такі двері в санвузол. Двері одинакові, що на кухню, що в санвузол і в спальню теж.
Виходимо на вулицю і ще раз оглядаємо гарний такий доглянутий двір. Тут багато декоративних кущів, багато квітів, винограду 3 сорти, як нам сказали, яблунь перед домом, будинком багато. Є ще окремо сад. Йдемо в старий будинок.
Це в стару хату вхід. От. Тут такий великий передпокій, кухня може бути навіть.
То була колись кухня.
Газ є, газовий лічильник.
Так.
А тут цей лічильник є.
Кухня була тут.
Ну, така десь метрів 10, ця кімната 8.
Прямо з передпокою велика-велика кладовка.
Ось така кладовка з підлогою, ніби тут не провалена, бо там далі є провалена. Сходи наверх на горище, і горище видно, що бляха така, ніби нічого. Підлога хороша, мені подобається підлога тут. Тут метрів 10 точно.
То я мала там у хаті поставити.
Дору ми входимо в першу кімнату з піччю.
Можу тобі, Коля, кошик дати.
А тут піч, а газу тут нема біля печі, да? Це просто піч.
Ми тоді, знаєте, вже трохи інакше треба було платити, та відрізали.
Ви відрізали, да? Ну, газ підведений до хати, його можна встановити, да?
Підведений, підведений. Дві трубки і маєте газ.
Тут підлогу треба міняти.
Ну,
Хоча б частково, ну це спеціалісти мають сказати.
А, то певно там де шафа була, де їх шафа.
Ну, скоріше, що
там всюди Коля підлягли коври.
Ну, то не тече, то тече, ну, я ну, але тут нічого,
і тут підлога така ж сама. От.
Ну.
Така ж сама. Дві печі є, а газ треба під'єднувати, бо газ відрізали.
Цей мусор пішов, то пару дощів поміняв, то що там підлога добре.
Віконця ось такі.
Зараз Михайло ото в стелю заробить.
Віконця ось такі. Тут двері. Тут може бути, якби є тераска, двері на тераску.
Про вартість всього цього домогосподарства. Будинок, який біля будинку має 22 сотки землі, 60 соток землі є окремо, які віддаються в оренду і за цю землю виплачують відсотки або ж віддають зерном. Є ще окремо посаджений сад сортових дерев, молодий сад, теж передається новим власникам. Чудовий сад, прекрасний двір, квіти квітують, починаючи з ранньої весни до пізньої осені. Два будиночки.
Цегляний, більш новий, з водою, з усіма зручностями, і дерев'яний, більш старий. Газифікований, газ підведений в старому будинку, відрізаний, але його легко поновити. Вартість оголошена 30 тисяч доларів. Торг приємний, великий на місці. Телефонуйте, телефони ви знайдете під відео. Всі питання, будь ласка, в коментарях. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам оцінки за нашу роботу. Дякуємо вам за увагу і до нових зустрічей!